Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень. Мішечок. Якщо ви замовите 3 мішечки від 3 кульочків, ціна буде за один 1200 гривень. Ось така моделька чоловіча. Розмір це буде на 164 см зросту. Наступна. Нам тут попалась ось така флісова шубка Zara в розмірі S.
Зараз напишете знову цей фліс, але насправді це не дорослий, а дитячий фліс.
Це Zara.
Вже зараз у вас є можливість замовити розмір по 22 кульочки, флісові оптові комплектації від 0 до 14 років, вага по 10 кг.
Далі флісові штанішки. Ось така моделька. Розмір це буде М.
Якщо цікавить, прямо зараз телефонуйте.
Далі ось такого плану в розмірі L.
Цікавить повноцінний відеогляд, скидаємо у приватні повідомлення.
Далі чоловіча, великий розмір, ось така моделька.
Чекаємо на вас. Оптовий.
Наступне це знову флісові штанішки, розмір 40, знизу є ось такі зав'язочки, затяжки. Далі ще одна чоловіча моделька, дуже теплесенька, вона як курточка. Ось така і теж більший розмір. Наступна ще одна чоловіча курточка. Ось така моделька. Наступна такого плану. Тут можна засунути до самого верху. Ще одна чоловіча моделька. Ось така. Далі жіночий тедік з капюшончиком. Так, ось така хакі кольору чоловіча. Дуже красива сорочка, більший розмір. Наступна така, теж іде більшого розміру, чоловіча моделька чорненька. Так, наступна це теж буде як курточка, розмір XL. Далі ще одна чоловіча з капюшончиком і теж більший розмір. Далі жіноча моделька. Ось така розовенька. Далі ще одна чоловіча, теж дуже теплесенька і теж більший розмір. І остання ось така камуфляжна, середньої щільності, розмір 50, 48-50. І, в принципі, все. Показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень.